Доброго здоров'я! В ефірі програма «GO про» на Першому західному. Сьогодні наш гість, виконуючий обов'язка керуючого справами Львівської обласної ради, начальник юридичного відділу Ярослав Гасяк. Вітаємо вас в студії.
Доброго дня, студія.
Хочемо сьогодні поговорити про будинок, який знає точно кожен львів'янин. Це так називаємий будинок профспілок на Академічній, на вулиці, на проспекті Шевченка. Знають всі, а от його трохи історію, що з ним зараз відбувається, буде цікаво.
Та, ми досліджували, насправді, для мене це теж відкриття було історичних передумов цієї будівлі. Перш за все, якщо такий історичний екскурс, ця будівля в 20-му році була одним із найбільших, найвищих будівель в Львові, і це був такий так званий хмарочос, який спроектував пан Шпрехер. І однією з перша така велика будівля — це був будинок книги на площі Міцкевича. І на проспекті Тараса Шевченка, 7, на тодішній вулиці Академічній, був зведений восьмиповерховий будинок, який був ще 30 років одною з найвищих будівель в місті Львові. Історично склалось, що всі ми знаємо історію Другої світової війни, і з приходом радянських військ на територію Західної країни було прийнято рішення про використання цих будівель в якості державних установ і різних афілійованих до держави структур. Ну і, напевно, про це будемо зараз більш детально спілкуватися.
Тобто це побудовано 29-31 рік, так? Наскільки?
Так, це був будівництво 20-х років. В 20-му він вже був загосподарьований. На тому місці була до моменту будівництва цього хмарочосу була трьохповерхова кав'ярня, яку теж є історичних багато фотографій. Трьохповерхова будівля була чи знесена, чи реконструйована, і на її місці з'явився теперішній восьмиповерховий будинок, який ми називаємо будинок профспілок.
Так от, яким чином там опинилися профспілки?
Насправді є документи, і ми це неодноразово досліджували в різних судових процесах, і господарських, і кримінальних, які підтверджують хронологію цих подій. Радянська влада, яка захоплювала цю територію, розселяла свої адміністративні будинки різними установами. І первинно будинок, який створились профспілки, оскільки це було непритаманне для тодішньої Галичини профспілки, які працювали в українській.
Ну, совдепівська фігня, як була, так і досі.
Так, якщо так дуже коротко, то так. Тобто заходять в будівлю профспілки, які утворилися зненацька на цій території, і їм передали приміщення на площі Григоренка, яке зараз використовується управління внутрішніми справами. Вони деякий час займали це приміщення, через декілька років їм Зобов'язали їх звільнити це приміщення. Вони його звільняють і переміщаються в приміщення на проспекті Тараса Шевченка, 7. На проспекті проживали люди в цій восьмиповерховій будівлі є документи.
Це був житловий будинок, так?
Це був квазіжитловий, там було і житло, і не житло, але для того, щоб його повноцінно могли використовувати профспілки, людей звідти виселили, дали їм взамін якесь інше приміщення, яка доля тих людей, чи дійсно було їм передано, невідомо.
Угу. В Сибірі.
Але будинок передали на орендних відносинах і передали на баланс профспілковим органам. І це дискусія, яка триває не тільки по цьому об'єкту, оскільки організації, які позаймали такі приміщення, вони апелюють тим, що нам це колись передали на баланс, і ми цим користуємося, і ми є власники. Однак тут є така категорична, ну, навіть не колізія, бо тут кожен на себе, напевно, аргументи шукає на користь своєї позиції.
Юридична колізія.
Для нас і, очевидно, для безстороннього спостерігача баланс – це не є власність.
Тобто, давайте так трошки. Обласна рада подала в суд і сказала, ви є не власники будівлі.
Ті документи, які підтверджували станом на зараз, до недавнього часу, точніше, профспілка була, об'єднання профспілок Львівщини була власником будинку профспілок восьмиповерхової будівлі. Для того, щоб кожен власник себе вважав власником, в нього мають бути якісь первинні правовстановлюючі документи. І цими документами, згідно записів в реєстрі речових прав, є рішення облвиконкому від 1949 року. Це рішення, очевидно, є в реєстраторі, є в архіві, ми його підняли і дійсно розуміємо, що це документ, який передбачав передачу виключно на баланс, не у власність, а на орендних відносинах. Однак це стало підставою для реєстрації речового права, права власності об'єднанням профспілок на цей будинок. Розуміючи, що це не зовсім чесно і законно, розпочались судові процеси, які господарський процес і кримінальний. Господарський стосувався витребування цього майна і повернення його в обласну комунальну власність, скасування цих всіх державних реєстрацій. І цей процес завершився ухваленням. Перша інстанція відмовила в задоволенні такого позову, апеляція це рішення скасувала і зареєструвала.
Суд у Львові відмовив, що традиційно, а в Києві ви добилися справедливості.
Не зовсім так, бо перша інстанція була, це був господарський суд міста Києва, він відмовив в задоволенні позову, Північний апеляційний господарський суд скасував це рішення і задоволив цей позов.
Як? А, Київ все.
І Верховний суд, розглянувши аргументи об'єднання профспілок, відмовив їм в відкритті касаційного провадження і фактично поставив крапку в цьому спорі.
Тобто крапка – це обласна комунальна власність, так?
Так, після рішення цього Верховного суду, дочекавшись всіх процедур і розуміння, що, можливо, будуть інші касаційні скарги, і варто на цьому теж наголосити, що після цього деякі профспілки, які теж перебувають в цьому приміщенні, вони подали свої касаційні скарги, їм Верховний суд також відмовив відкритті, і ми розуміли, що Це передумов для того, щоб...
Багато хто з нашої передачі довідається, що до сих пір існують профспілки. Ну, це таке, це моя ремарка.
Так, і на підставі цих рішень обласна рада зареєструвала право власності, комунальної власності на цей будинок. Відповідний запис є в реєстрі речових прав, і всі громади Львівщини є співвласниками фактично цього будинку. Це щодо господарського процесу.
Кримінальна.
Кримінальний процес, він стосується дії державного реєстратора, який вніс відомості щодо цього об'єкту як право приватної власності профспілок на цей об'єкт. В силу того, що державний реєстратор зараз перебуває в складі Збройних сил України, таке кримінальне провадження є зупинене, і воно...
Це дехто Михайло Живко, по якому тут вже кілька кримінальних справ і так далі, так?
Так, це цей реєстратор, так.
Так, він тепер в ЗСУ, так, сховався, щось, ну, зрозуміло. Ну, добре, не сховався, за покликом сумління пішов. Зрозуміло. Тобто це по ньому ще чекає. До речі, як він прийде з армії, то що буде далі? Буде продовжена кримінальна справа.
Якщо відпадають підстави для зупинення проваджень, тобто він демобілізовується або закінчується воєнний стан, в силу інших там обставин зі складом здоров'я і так далі. А якщо відновлюються підстави для слухання кримінального провадження, то суд буде далі продовжувати досліджувати законність чи незаконність його дії як реєстратора.
Ну, профспілки в нас така структура, вона як в Америці перед Другою світовою задіюють від напівбандитських до юридичних угрупувань, скажімо так. Добре, скільки там площі? За що ви боретеся? Скільки там?
Це 8 поверхів, це 3900 квадратних метрів. Варто також наголосити, що коли профспілки були власниками свого цього будинку, було здійснено також продаж незначної кількості квадратних метрів як на юридичну особу, яка називалась «Елегант». Я думаю, що багато мешканців міста знають про таку установу, яка в цій будівлі функціонувала.
Магазин?
Так, це понад 100 квадратів, які перебувають зараз у власності фізичних осіб. І навколо цього є зараз такі правові дискусії, чи є підстави для звернення з позовами про витребування, чи це добросовісне набування було, оскільки ці люди, чи це ТЗОВ заплатило кошти, це за відплатним договором. Але ми тут
Тобто профспілки почали потрохи продавати, але зараз ще не знати, чи можна це назад вернути, так?
десь так.
Ну, зрозуміло. Так, хто орендує це?
Інша площа – це 3900 квадратних метрів, і станом на сьогодні ми в процесі судового розгляду, і паралельно ми також досліджували питання користувачів цієї площі. Одним із найбільших користувачів є знаний всім Макдональдс, який користується першим поверхом цієї будівлі.
Є багато інших профспілок профільних.
Скільки платить Макдональдс?
Конструкція договору оренди між Макдональдсом і профспілками, тодішня, яку вони укладали довгостроково до 34-го року, передбачала не фіксовану орендну плату місячну в якійсь конкретному розмірі, а відсоток від товарообігу. І станом на зараз, за наявною в нас інформацією, оскільки ми ще не є офіційними орендодавцями по цій площі, але ця сума коливається близько 600 тисяч гривень
В який термін?
в місяць.
В місяць. 600 тисяч. Зрозуміло. Це вони йшли профспілкам на функціонування, на захист ваших, наших профсоюзних справ. Жирний, жирний, смачний. Далі, скільки ще?
Це один із об'єктів, який, тобто всі договори, хочу теж це окремо звернути увагу на цьому, що договори оренди, які є між користувачами тих приміщень і тодішнім власником об'єднанням профспілок Львівщини, вони зберігають силу, чинність в силу положень Цивільного кодексу.
Чинність.
І тут не треба, напевно,
А за яку ціну вони орендуються? Яка вартість?
це пільгова, звичайно, вартість, оскільки це близько 5 гривень за метр.
Чому звичайно? Ну,
Тобто це, ну,
5 гривень. А скільки в центрі орієнтовно?
я думаю, близько 10 доларів це, напевно, мінімум. Плюс питання розташування, стану. Я не хочу теж...
Тобто за 5 гривень, ні, ну тут за 5 гривень за квадратний метр прекрасно. Я вам зразу кажу, що це точно люди брали готівкою, кешем ще плюс. Ой.
Це приміщення, яке зараз використовується тими орендарями, ми розуміємо і зараз проводимо активні переговори з кожним із орендарів, які мають чинні договори оренди, оскільки якщо є площа якась не задіяна, вона є вільна для нас, як для власника, і ми, відповідно, будемо також розглядати це на профільній комісії і дбати про те, щоб ці кошти і площі використовувались в суспільних цілях, обговорювались питання різного функціоналу використання тих вільних площ.
5 гривень.
Але для того, щоб говорити про конкретні площі, треба розуміти, провести повноцінну інвентаризацію тих площ, зрозуміти, де є дійсно вільно, а де є чинні договори оренди, які будуть переукладатись.
Яка поведінка колишніх власників? Вони йдуть вам на зустріч?
Станом на зараз ми обмінюємося певними документами, договорами, технічними паспортами, десь розуміємо, як використовувати ці приміщення, але ми також розуміємо, що є певний такий суспільний тиск, назвемо це їхньою позицією, можливо, це не тиск, але в опублікування певних таких дописів, воно свідчить не про конструктивну інколи позицію, бо
Перекладу, пан Дацько звернувся до бригади Тімофея, і вони на Фейсбуці пишуть всякі дурниці на владу. Ну це, що влада хоче це продати. Хоча є один факт, що Елегант продали, наприклад, вже ці власники. Ну, це будуть розбиратися, бо це реальний тиск, і ми всі розуміємо, що псевдоактивісти хочуть. Але це таке. В юридичній площині що ви будете робити? І коли ви станете повноцінним, скажімо так, коли ви будете мати ключі?
думаю, що тут питання не так ключів, як
В ключах?
ефективної комунікації з конкретними орендарями. Бо комунікація з представниками з Макдональдсу, вона існує, рухається в позитивному ключі. Є профспілка, для прикладу, працівників медичної галузі, в яких теж є довгостроковий договір. З ними хороша комунікація, ми налагоджуємо діалог, бо об'єктивно є певна площа, яка все рівно не буде використовуватися, ну, не використовується вже. І потенційні орендарі кажуть, що нам не потрібно 5 кабінетів, нам достатньо 4 чи 3. От від одного ми готові відмовитися.
Добре, а ну, от ви там повільняєте, виженете надію шию цих паразитів з профспілок, з тих паразитів, бо є, можливо, ще й нормальні. Що там буде? Що планує обласна рада там розміщати?
Є багато, насправді, в нас запитів до Львівської обласної ради про пошук таких приміщень, вільних приміщень, особливо в центральній частині для ветеранських організацій. Багато є звернень по рекрутингових центрах. Є
Ну, не все можна навіть казати, напевно, в ефірі.
100%, але запит точно є. І ми точно не хочемо, я хочу застерегти в тому, що це буде непрозоро. У нас точно є механізм передачі, це тільки через аукціон. Оренда, яка передбачається тільки через аукціон. Якщо це є поза аукціоном, то відповідно треба прийняти рішення Львівській обласній раді на сесії. Це також є публічно.
Ну, це про пільгу ви говорите, для якихось громадських організацій і так далі. Так, це сесія буде приймати.
Для пільг решта тільки через аукціон.
А решта це через аукціон.
Є також великий
Мова, думки про продаж і так далі. Існують якісь?
думки існують, але, напевно, тільки в наших опонентів. І я хочу теж так згадати про інші історії, про які ми з вами згадували в інших ефірах. Ми судилися і судимося наразі за будинок, який будинок вчених на Листопадового чину. І коли тільки розпочиналися судові процеси, кожного разу згадується про якесь таке знайоме львів'янам прізвище людей, які мають великі доходи. І що, можливо, цей процес зумовлений тим, що якась людина конкретно хоче викупляти якусь приміщення.
Я перекладу, тато губернатора хоче купити.
Ну, за будинок вчених згадували про інші прізвища. І кожного разу ці прізвища фігурують, але воно зумовлено все тим, чомусь для нашого суспільства притаманна така невіра в владу.
І ще інше. Тобто намірів таких немає.
Станом на зараз немає. Ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше укласти.
Ну, якщо будуть укладені договори, то вони і так далі, то, ну, і то.
Вони будуть чинні. А для того, щоб якщо Львівська обласна рада як власник захоче його виставити на приватизацію, це буде рішення виключно сесії. 84 депутати є в складі обласної ради і будуть приймати рішення продавати чи не продавати. Але станом на зараз ні таких ініціатив, ні таких...
Це, я думаю, що це дохідне місце і нема що його продавати.
Погоджуюсь, особисто моя думка також, що це точно той об'єкт, який варто використати дійсно для розміщення, в тому числі державних структур. У нас є багато запитів від З інших областей з приміщеннями. Тобто є запит на приміщення, приміщень немає. Тому тут очевидно, що, напевно, варто його використати для цілей, а не для продажу.
Добре, дякую за розмову. Коли реально ви розраховуєте, добре, не ключі мати, як перекладіть, коли ви скажете, от ми почали робити аукціон і так далі, коли ви станете повноцінними господарями?
Я думаю, що до кінця місяця ми мали би вже бути укладені договори оренди з більшістю орендарів. І тоді, очевидно, також постане питання функціоналу спільних площ, коридорів і так далі. Тому думаю, що до кінця місяця ми це мали би.
Робіть все прозоро і все буде добре, а на крикунів не зважайте. Дякую за розмову.